Привіт, мене звати Настя, і як ви зрозуміли з назви відео, ми поговоримо про менструальну чашу. Взагалі, чого я вирішила поговорити про менструальну чашу, і чого, звідки я взагалі знаю, що це таке, і чому я взагалі про це вам розказую. Я сама користуюся менструальною чашею 2 роки, навіть більше. Я почала користуватися в 2022 році влітку, і це дуже позитивний досвід, і я дійсно всім своїм подружкам розказую, що це таке, кажу, спробуй, бо це дійсно змінить ваше відношення взагалі до менструального циклу і ваш комфорт. Особливо зараз 25-й рік. Нещодавно, мені здається, минулого року стали відомі дослідження. Американське дослідження 2024 року Шерстон і TAL вивчили 30 тампонів різних виробників і визначено, що вони ідентифікували 16 металів, включаючи миш'як, свинець і кадмій.
Yikes.
Тобто це взагалі не здорово і ніхто, знаєте, цю пісню Never, never ever study human.
Never ever study female body.
Ну, коротше, отже, що таке взагалі менструальна чаша і чому взагалі про неї мало говорять? Це цікаво, тому що дійсно, от подумайте. От подумайте, наприклад, ви виробник прокладок. Ви випускаєте прокладки, ви знаєте, що їх будуть купувати, незважаючи на що, кожен місяць там по 2 пачки, кожна жінка. І загалом я ще знайшла дуже цікаву статистику, що якщо ми кажемо про прокладки і тампони, в мене нема досвіду користування тампонами, тому я переважно буду казати про прокладки. Значить, наприклад, якщо казати, що кожна людина, у якої є менструальний цикл, має 456 місячних за їх життя. Тобто за 38 років людина, в якої є менструація, використовує 10 тисяч продуктів.
Oh my gosh. Oh, no, no!
Ну, уявіть собі, воно не переробляється, воно все йде в сміття, в океан і так далі. На перевагу менструальна чаша, в залежності від виробника, там вказують, що ви, в принципі, можете користуватися там 2 роки, 1-2 роки.
В мене моя перша менструальна чаша от, більше ніж 2 роки протрималася, і в принципі я могла би користуватися її далі, але я трошки почала стремятися, тому що в менструальній чаші є носик, за який ти тянеш, да, щоб її витягнути <laughs> звідти з своїх пещери. І цей носик, він в мене трошечки почав відриватися, я вирішила не ризикувати і її якби утилізувати. Але в мене є декілька чашей, тому я просто переключилася на іншу. Звичайно, вам треба експериментувати. Нікого немає такого, що з першого разу я знайшла, користуюся вже. Ні, можливо, це і є таке, але в мене такого не було. Хоча, якщо я зараз подумаю, моя перша менструальна чаша була дуже класна. Взагалі мені дуже з нею пощастило. Я тут ставлю фотографію, як вона взагалі виглядає, що це за бренд. Я потім пізніше розкажу, як правильно підібрати чашу, або от моя особиста порада, що б я радила новачкам, так? Ми трошечки повернемося в інше русло, ми поговоримо з вами про історію менструальних чаш, бо мені самі цікаво, я сама не знала. Спитала чат GPT, він мені коротенько написав, спасибо. Значить, перші спроби були в 1860 по 1930 роки. Угу. Давненько. Патенти на перші пристрої для збору крові були в 15 столітті, але вони не були популярні. Потім перша сучасна чаша з'явилася в 1937 році. І що цікаво, що цю менструальну чашу запатентувала американська акторка Леона Чалмерс. Але через соціальні табу вона не стала популярною. Отак от. І завдяки компанії The Keeper у 1980-х чаші знову набули популярності, або в принципі набули популярності. Чаші, якими ми користуємося зараз, вони гіпоалергенні, вони зручніші. Це саме стало завдяки появі сучасного силікону. І знову ж таки, повернімося до того питання, чому саме чаші не популярні. Вони типу популярні, але ви не побачите рекламу особливо, да, якщо ніде. Якщо ви цим не зацікавлені. І це саме тому, що це багато вигідніше продавати вам кожен місяць прокладки або тампони, ніж ви купите один раз. Ці чаші не дуже дорогі, до речі. І якщо ви купите ці чаші один раз на 2 роки, ніхто з цього багато грошей не заробить, погодьтеся.
Тому ці всі дуже розкручені корпорації, вони вам продають ці прокладки, тампони, і ніхто не каже про чаші. У мене було дуже багато міфів. І як я стала користуватися, я просто почула, побачила в одній блогерки, як вона розказувала, і мені це відгукнулося, мені стало просто цікаво попробувати. Бо в мені, в принципі, тампони, мені незручно їми користуватися, я навіть, ну, в мене <laughs> неуспішна була спроба в підлітковому віці, я потім на них забила, я користувалась прокладками. Але який же це кайф, коли ви ходите, вибачте, ну тут таке, я буду казати так, як є.
Без обмежень, да, це відео.
Ви ходите в туалет, дівчатки, мальчики, не бінарні люди, я не знаю. Ви в кого є місячні, да? Ви ходите в туалет, і там все чистенько. Ви поставили цю чашу вранці, і весь день ви взагалі не думаєте про те. Іноді я така, я поставила чашу взагалі, я не пам'ятаю. Ви не відчуваєте це. Витягувати спочатку... Ну ладно, я розкажу, як користуватися пізніше. Види чаш, які вони бувають. Є різні по матеріалах. Найпоширенішими є чаші з медичного силікону, також є латексні чаші і термопластичні чаші. Є також різні форми. Нещодавно я почала дуже бачити активну рекламу, тому що я цікавлюся, тому вона мені попадається. Рекламу чаш дискової форми. Цими чашами під час місячних можна займатися сексом. Я знаю, от я використовую тільки дзвоник. Це класична чаша, це така от, ну, как би рюмочка така, да? З хвостиком. Хвостики бувають різні. Тут же як вам хочеться, да? І розміри бувають різні. Є маленькі, середні і великі. В принципі, для середньостатистичної людини треба середня. Да? Я їми користуюся, бо маленькі для підлітків, середні для всіх, а великі для рясних виділень. Бо ще я чула, можливо, після пологів. Тобто, коли багато крові, але може бути дискомфорт, якщо вона дійсно дуже велика. Можна також робити, якщо вам, наприклад, некомфортно, ви можете її спорожнювати один раз на день, да, двічі. Міфи, тому що в мене було дуже багато міфів і упереджень, і перший мій міф був,
А як же, от, скажіть, от думала я, супер негігієнічно. От уявляєте, от ви вставляєте щось собі всередину тіла, там помити неможливо, вона сам, ну, вагіна сама очищується. Я думаю, як це? І, ну, як взагалі, от, ну це ж не гігієнічно.
а насправді неправда, бо це медичний силікон, і дуже важливо, звичайно, її чашу тримати Вона завжди, коли ви купуєте чашу, будь-яку, навіть там недорогу, вони йдуть в таких от мішечках, і ви цю чашу там тримаєте між циклами. Як її обробляти? На упаковці завжди зазначено, бо кожна чаша є індивідуальна. Тобто на якійсь чаші написано, що її треба носити 8 годин, на якійсь можна 12 годин її носити. Це все написано на упаковці. І як її чистити? В період між циклами вам треба її прокип'ятити в кінці циклу, да? Тобто ви закінчили використовувати, ви прокип'ятили, там написано на упаковці скільки, зазвичай це десь 5 хвилин. І на початку циклу також треба її дістати, прокип'ятити. Я її ще мию після, тому що може бути від води накип. Коли ви прям користуєтеся, вам треба якби її витягнути. Я пізніше розкажу, як це робити. Вам треба її витягнути, помити милом, бажано якимось дуже нейтральним pH, витерти, я витираю просто туалетним папером, come on. І просто, ну, я не знаю, <laughs> почистити там вас, якщо, ну, або там якось протерти, да? І заново вставити цю чашу. Це дуже-дуже просто, коли ви привчитеся, це буде прям 5 секунд. Спочатку так, це буде займати дуже такий відносний, ну, це нормально, да? Мене це займало досить довго, поки я не наловчилася, як її правильно витягнути, тому що якщо ви будете тільки пальцями туди лізти, <laughs> ні, це не прокатить. Треба м'язами тазу, да, тазовими м'язами трошечки як тужитися трошки, да? <laughs> Не перестарайтеся, але треба трошечки так витягнути. Ну, от ви зрозумієте потім. Трошечки так її як виштовхувати. І потім ви її цепляєте за хвостик, і треба її розвакуумувати. Тобто вам пальчиком треба її натиснути, ну, по стінках чаші. І тоді вона дуже легко висовується. Тому що вона така трошки присмоктується, да, вона в вакуумі, тому що, ну, щоб виділення ніде не витікало. Ще міфи.
Вона викликає біль.
Ні. <laughs> Тільки якщо вона неправильно підібрана. Тому що в мене є одна чаша, Небула, по-моєму, вона називається, вона така прям круглесенька. І вона мені не підходить. Вона якось, якщо неправильно стоїть, я її прям відчуваю, і вона потім може так стрільнути, і <laughs> я підскакую. Кожна вагіна різна. Да? То, що підходить мені, не підходить вам. То, що підходить вам, не підходить мені. Треба пробувати. Я можу порадити якусь там, ну, як я казала, як моя перша чаша, вона була досить гарна, але все дуже індивідуально.
Це незручно.
Ну, як я кажу, я її не відчуваю. І це можливо в подорожах, якщо у вас немає досить гарної гігієнічних умов, То це, звичайно, я в такі дні користуюся прокладками. Якщо я, наприклад, їду з Європи в Україну або з України в Європу, вибачте, це 30 годин, і я не, ну, це не дуже гігієнічно, ви не можете нормально помити там цю чашу, і якби краще користуватися, звичайно, прокладками. Але якщо, в принципі, ну, ви можете і чашу користуватися. Як я казала, її дуже легко витягти, ви просто її протираєте туалетним папером, да, якщо ви в публічній вбиральні, щоб вона така чистенька була, потім миєте її в умивальнику і витираєте все. Хтось буде казати, нічого страшного, ви її витерли, це нормально. Але, в принципі, я рідко це так роблю. Зазвичай я це роблю зранку вдома і ввечері вдома я також її знімаю, тому ну, знімаю, мию, вставляю знову. Тобто таке. Це дуже зручно, навпаки. Я її не відчуваю. І я не люблю тампони. Я не люблю там щось засовувати, запихувати, але її дуже зручно запихнути. Якщо ви відчуваєте, що воно трошечки так туговато йде, можна додати трохи лубриканту. Але я так, в принципі, її засовую нормально. <laughs>
Вона може викликати інфекцію.
Ні. Ну, може, звичайно, якщо, мені здається, якщо ви неправильно її миєте, кип'ятите, да, то, да, звичайно, може. Але в мене ніколи через неї не було інфекції за ці 2 роки. А я дуже чутлива до інфекцій, тому я дуже, дуже ставлюся обережно до цього і, ну, і все нормально. Як її кип'ятити, до речі, можна в каструльки якісь, у мене є спеціальна каструлька, в якій я кип'ячу. І, звичайно, її мию з милом до того, як кип'ячу, а потім у мене каструлька ця проходить дуже багато етапів <laughs> миття. Ні, насправді нічого такого. Я знаю, що в мене є спеціальна каструлька для менструальних чаш. Але можна ще мати, наприклад, є такі спеціальні стаканчики, да, силіконові, вони складаються, тобто можна брати в подорожі, я хочу собі такі придбати, можна робити це в мікрохвильовці. Отак от. Особливо класно, якщо ви живете з кимось і ви не хочете, щоб хтось там побачив, да, ви так запхнули собі мікрохвильовочку і дістали.
Не можна її носити, якщо в тебе не було сексу. Якщо ти цнотлива людина.
Ні, тому що, як я казала, є маленькі, наприклад, якщо вам не хочеться прям сильно щось велике запихувати, але середня чаша, вона невелика, тобто ви її, ну, не відчуєте. Просто, ну, це міф, тому що чашу ви можете так зігнути, там є декілька типів згинання, я просто її згинаю навпіл і таким типу сердечком. Да? Я тут поставлю картинку, які є види згинання, от, і я її просто, ну, вставляю, вона дуже-дуже мало місця займає, правда, а потім вона розправляється, і дуже важливо її трошки підтягнути вниз.
Щоб був цей момент вакууму. Плюси і мінуси. Як я вже казала, почнемо з мінусів. Некомфортно використовувати в подорожі, якщо це довго займає. Друге, до неї треба звикнути. Це так, мені треба було 3 цикли десь, щоб зникнути. <laughs> Мені треба було десь 3 цикли, щоб звикнути до чаші. Ходила, перевіряла кожні там годину. Мені здавалося, що ця чаша просто вверх залізе, я потім ніколи її не дістану. Ні, це не так. Але все одно є таке побоювання, бо це щось нове, да, в тампоні там є ниточка, да, за яку ти тягнеш, тут такої ниточки довгої немає. Тут є такий маленький пимптик. Але він теж, якщо вам страшно там починати з таким великим, якби ручкою, да, ви можете взяти собі малесеньку, це не важливо. Так, що ще? Не всім підходить. Ну, мені здається, це більше з тим, що ви не знайшли свою чашу, що вам треба пробувати і просто знайте, що як тільки ви її, в принципі, знайдете, ту форму, яка вам подобається, ви будете її використовувати кожен раз. Тобто у вас ця поламається, ви собі нову купите, да? Або вона вже там почне виглядати там не дуже, ви там нову купите. Але, в принципі, вони виглядають нормально. Навіть якщо їх багато використовувати, просто вони починають трошки, ну там, <laughs> дивлячись від кольору, якщо вона прозора, да, або напівпрозора, вона починає трошечки забарвлюватися. Це нормально. Плюси. Вона безпечна. Якщо правильно користуватися, якщо її мити, абсолютно безпечна. Друге – комфорт. Як я казала, це буде найкращий experience місячних ever, тому що у вас буде все чистенько. Ви не будете, ви прокинулись, зробили собі там все. І ви ходите весь день, ви просто собі живете своє найкраще життя. Ввечері ви прийшли, вже я роблю так взагалі вже на ніч. Іноді, звичайно, відчуваю, що мені треба раніше це зробити, да, там, як я прийшла, але ви там витащили, прийняли душ, ну, помили її, прийняли душ, поставили і собі йдете спатоньки. І все. Ну, це дуже-дуже мало часу займає і не треба з цим прокладками. Коли я використовую прокладки в подорожах, мені так гидко. Ніби я таке, ну щось, ну воно таке неприємне, воно постійно протікає, ну ні. От з чашем такого у вас не буде, я вам обіцяю. Чому я це почала носити? По-перше, мені було цікаво, по-друге, я дуже переживаю за екологію і те, що ми робимо з цією планетою, і те, що ці прокладки не перероблюються, мені дуже сильно боляче. Тому тільки ради екології я, в принципі, це роблю, а потім я зрозуміла, що це ще й комфортно, це ще вносить взагалі experience місячних на новий level.
Надо брати. Дуже класна альтернатива прокладкам і тампонів, тим паче після цих всіх страшних досліджень, це дуже круто. Скажіть мені, чи пробували ви чашу, чи чули ви взагалі, що таке менструальна чаша? Може, хтось з ваших друзів вам про це казав? Якщо ви не користувалися, напишіть мені, будь ласка, чи ви попробували би після цього відео цю чашу? От скажіть, не куштувати, <laughs> будь ласка. Ну, користуватися. Також, якщо вам сподобалось це відео, або воно було трошечки, хоча б трошечки, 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 трошечки корисним, або вам просто було по приколу послухати на фончику, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і побачимося з вами в наступному відео. Чао-чао-чао!